Значить, розглядаємо наступне запитання. Просинаюся від швидкого серцебиття. Тиск то падає, то піднімається. Паніка. Чую стуки по всьому тілу. Що це може бути? Допоможіть. Давайте розберемо цю ситуацію, оскільки вона є досить частою і в своїй практиці я так само регулярно зустрічаюся з подібними запитаннями. Тут важливо зрозуміти, що серце в першу чергу це є виконавчий орган. Тобто частота серцебиття, тиск зазвичай подається йому ззовні, чи від нервової системи, чи від гормональної системи. Тому, коли є часте серцебиття чи проблеми з тиском, в першу чергу потрібно перевірити, чи це дійсно є проблеми з самим виконавчим органом, тобто серцем, чи це є проблеми з імпульсами, які до нього приходять. Тому що може бути, що є якісь гормональні порушення, найчастіше це є проблеми з щитовидною залозою. Проте і наднирники так само можуть стимулювати часте серцебиття або навпаки, щоб воно було повільним. З другого боку, може бути якісь затиснення в хребті, що призведуть до порушення правильного проведення імпульсу по нервових волокнах, що так само буде причиною раптового підняття тиску чи появи раптового серцебиття без причини. Тому для того, щоб краще зрозуміти, прочитаємо. Просинаюся від швидкого серцебиття. Швидше всього, тут проблема є не з серцем, тому що серце зазвичай турбує при фізичному чи емоційному навантаженні, під час сну ніякої проблеми немає. І враховуючи те, що м'язи спини під час сну розслабляються, є дуже велика ймовірність, що відбулося якесь зміщення хребта, і нерв затиснувся, що призвело до підвищення серцебиття і, відповідно, до підвищення тиску. Судячи з того, що далі написано, я розумію, що швидше всього пішла, скажімо так, ланцюгова реакція, тому що після того, як почалось часте серцебиття, людина прокинулася, вона не розуміє, звідки є це часте серцебиття, і асоціює з тим, що зазвичай такі симптоми є під час якоїсь тривоги чи під час якогось стресу. А оскільки причин для стресу немає, це може викликати якусь паніку, що в свою чергу усугубляє саме серцебиття, тому що під час паніки серцебиття стає частішим. Таким чином, треба розуміти, що швидше всього тут проблема є, власне, з хребтом, проте не можна виключати і проблеми з гормональною системою, особливо з наднирниками, які періодично можуть давати викид адреналіну при своїй порушенні функції, і таким чином буде та сама симптоматика. Адреналін неконтрольовано викинувся з наднирників, почалося часте серцебиття, піднявся тиск, тобто організм повністю відчуває, що є стрес. Знову ж таки, оскільки насправді його немає, Це викликає відчуття паніки в людини і починається ця ланцюгова реакція. Тому в першу чергу я би рекомендував проконсультуватися в ендокринолога, щоб виключити гормональні проблеми, після чого поспілкуватися з невропатологом, щоб зрозуміти, що проблема є, власне, зі спиною. Наразі дякую. Я думаю, що на це питання я дав відповідь.